Бачили? А це годинничок. Це не просто годинничок, це годинничок з фітнес-трекером. Чи більше фітнес-трекер, хоча, мабуть, з функціями годинника. Але це прикольний годинник з яскравим дисплеєм у сімсот ніт, з батареєю дев'ятсот вісімдесят чи дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот шістдесят міліампер годин. Так, згадав, дев'ятсот шістдесят міліампер годин і вистачає на тридцять днів без підзарядки. Ну, тридцять днів це так. Якщо ви не дуже його якось агресивно використовуєте, якщо агресивно, то це там дві, два тижні. Але це працює. Це blackview w п'ятдесят pro. І саме цікаво, що в нього ціна лише сорок один долар. сорок один долар за досить якісний, якісний годинник. Давайте я спочатку його для вас розпакую, а потім підемо і подивимось, скільки він коштує і що заявляє сам виробник. Blackview w п'ятдесят Pro. Ось така коробочка цікава. Ну, вони виглядають дійсно прикольно. І знаєте, це я, я б не здивувався, ну, я б здивувався, якщо б китайці не зробили б тут щось таке невижене і не, і не зробили ліхтарик. Блін, ну як так? Ну, хлопці, ви що, шуткуєте? Ліхтарик, блін.
Для зручності чого там.
Так, вночі що робити? Так, відкриваємо. Дивіться, яка коробочка. Ви бачили, яка коробочка? Прикольно. Прикольно, молодці, китайці розвиваються. А тепер давайте подивимося, що у нас тут є. Отако. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ніфіга собі.
Велика бумажка.
Велике. Е, на російській є, а української мови немає. Ну, нам ніхто і не обіцяв, є англійська, німецька.
А тут
Ось цей варіант називається «Дороби сам».
збери сам, так.
Так, бо ось таким чином, дивіться.
Половина.
От два, два ремінця, відразу зарядка, звичайна магнітка, зараз покажу. Та блін. О, дивіться. Ось таким чином вона магнититься. О. Е, іншим, і по-іншому її ніяк не замагнитити. Далі. Давайте відкладемо ремінець, подивимось далі. Так, все зручно. Бачите, тут є застібки, можна спокійно це робити, ставити. А, дуже зручний м'який силиконовий ремінець. Ну, доторкнись. Прикольний?
Так.
М'якенький, і він гіпоалерген. Це добре. На самих часах в нас є кнопка ліхтарика. Це перше, що я бачу. Сам по собі ліхтарик. Є кнопка Power і Sport. В нас великий е, дисплей.
Давайте я зніму цю фігню. один дюйм, одна ціла сорок п'ять сотих дюйма. Як його підколупнути? Оп! Зняли. Дивіться, які вони прикольні. Вони красиві, відразу кажу. Вони красиві, я їх вже вмикав. Ось так вони виглядають. Їх потрібно налаштовувати. А воно на українській мові. Та ладно. Оце прикол. Дивіться, він сенсорний. Не такий, я вам скажу, прямо там швидкий, але дуже яскравий екран. Я думаю, що його можна зробити ще яскравішим. Так, це тільки, тільки половинка.
О,
Ну, давайте так, я його зараз під'єднаю. Я його налаштую і потім повернуся. Зараз ми з вами подивимося ще на цей ремінець. Це додатковий ремінець, він на гуму, гуму, ну, з гумовими вставками, він тягнеться. І також з такими застіками, застібками стандартними, для того, для того, щоб можна було приєднати до е, самого годинничка. Бачите? Ось такий прикольнючий. Коротше, я зараз йду, е, покажу вам, скільки вони коштують, що заявляє нам виробник, а потім ми з вами подивимось вже їх на, на ближній дистанції, скажімо так, що вони, що вони саме можуть.
функціонал.
Ну що, побачили? Прикольна коробочка, прикольний він сам по собі годинничок. А заявляють вони за сорок один бакс, що є, по-перше, два кольори, ось такі там, бачите, чорний і армі, як вони його називають, Army Green. Розмір п'ятдесят п'ять цілих сорок чотири сотих на п'ятдесят два тридцять на товщину чотирнадцять і п'ять міліметрів, шістдесят два і вісім грама. І в нас тут, знаєте, що саме прикольне? Це Китай, Китай. Ну, ви ж зрозуміли, так? Ліхтарик. Ліхтарик, я обожнюю такі китайські приколи. Пластиковий кейс з цинковими вставками, ну то таке собі. Процесор Realtek вісімдесят три шістдесят E W, E W E, флеш сто двадцять вісім мегабайт, RAM п'ятсот сімдесят вісім кілобайт і ROM шістсот сорок кілобайт. один і сорок п'ять дюйма T F T екранчик триста шістдесят на триста шістдесят. Connection метод з'єднання Bluetooth і, звісно, в нас Bluetooth B L E п'ять і три версія. Це енергоефективний Bluetooth, скажімо так. Тепер, що вони тут заявляють? Відразу. О, Bluetooth ліхтарик. Як я обожнюю. Компас. сто різноманітних робочих режимів і батарея дев'ятсот шістдесят міліампер, тридцять днів, тридцять діб і у стендбаї сто діб. Ну, про дисплей ми вже зрозуміли, що він дуже крутий. Є в нас пульсоксиметр, є в нас а, пульсометр, а, Breathing Exercises, це контроль ритму дихання. Не знаю, навіщо він потрібен, але він тут є. Слухайте, моніторинг сну, сімсот ніт в нас яскравість екрану і поїхали. Bluetooth дзвіночки і меседжі.
Потім до п'яти метрів висоти він повинен впасти, ну, як вони пишуть, up to five meters this broke drop proofness. Це підтвердження витримки падіння з п'яти метрів. Але я тут трохи не зрозумів. Дивлячись на цю, на цю картинку, ось дивіться, в мене таке враження, що це підтвердження, що якщо їх збросити з п'ятиметрової висоти, то воно розколить землю. Як білка у льодниковому періоді. І знаєте, ну дійсно така картинка, годинник цілий, а каміння просто розсипається. Ну, впало, коротше кажучи, розкололо землю. Потім ти фігачиш з ай пі шістдесят вісім захистом, втікаєш кудись, бо тебе намагаються просто наздогнати і дати трендюлів за те, що ти їх з п'ятиметрової висоти скинув. А потім вони тут ще... А, і це моє улюблене. Працюють від мінус тридцяти до плюс сімдесяти. Ну, тобто сімдесят градусів. Це тоді, коли магма вже виливається, так, ти розколов ту землю, магма фігачить, ти кудись біжиш, і воно таке, дивишся, сімдесят градусів, ще працюють, нормально все.
Продовжуємо.
Так, продовжуємо, біжимо, в нас так, вибира-, обираємо режим бігу і побіжали. Так, зате, зате будете знати, скільки калорій спалили. Ну, я шуткую, звісно, але, знаєте, у кожному жарту є доля жарту. Так, так, це більш така глибинна, глибока фраза. Ну, ай пі шістдесят вісім ви вже зрозуміли, і навіть, знаєте, в ньому що є? В ньому є, натискаєш, воно воду всю викидає з годинника, чи з утих отворів, наприклад, там динаміку, мікрофону. Це от, зрозуміло, для чого цей режим?
Потрібно тестувати.
Ну, зараз будемо тестувати, що ти принесеш якусь е, е, склянку, так, ємність з водою, будемо зараз їх кудись занурювати.
Ємність.
Багато в нас різноманітних циферблатів, до речі, зараз теж поклацаємо. І тут оце знов порівняння, нормальні часи, мінус до, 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 від мінус двадцяти п'яти до плюс шістдесяти, а ці від мінус тридцяти до плюс сімдесяти. От мені не вистачало нормальних часів, ну, нормальні годинники від мінус двадцяти п'яти до мінус, до плюс шістдесят, а ці годинники від мінус тридцяти до плюс сімдесяти. Оцих п'яти градусів мені саме й не вистачало, тому я нормальний не брав, я брав blackview, бо, ну, шістдесят п'ять я працюю там сімдесят градусів, і вже дивлюсь, годинник не працює. Так? Ну, ви ж розумієте, що це тупо маркетинг, бо це перевірити неможливо. Маркетинг, маркетинг, ви ж їх варити, кип'ятити не будете. Так, дуже багато всього показують. Я думаю, що потрібно просто йти зараз і тестувати їх.
Тазик!
Тазик. <laughs> Вони, вони плавають.
З ємністю.
Вони плавають, вони плавають. Відразу скажу, вони водонепроникні. А ще, ну, теж скажу, що вони не реагують у воді на дотик. Ви пот-, вам потрібно їх достати з води, і тоді вони починають реагувати, коли хоча б трохи просихають. Бачите? Є реакція якась. Тобто щось працює. Але коли вони зовсім просохнуть, тобто вам, вам потрібно е, осушити екран.
Серветку, да?
Ну так, дай серветку, будь ласка. Тобто, якщо ви просушите екран, звісно, вони починають працювати коректно. Ось, будь ласка, дивіться. Все працює. Є режим, коли ви за допомогою опри-, окремої опції можете дістати воду з динамікою мікрофону. Так, тут є динамік, є мікрофон, бо він, він жужжить зараз. Ну. Не знаю, чуть у мікрофону. Ну. Він жужжить і з динаміку, ну, з краплі можуть виходити, коли ти перевертаєш, тут динамік, тут мікрофон з тої, з цієї сторони. Тобто це дійсно прикольна опція. М, самі по собі, сам по собі годинник теж прикольний. І давайте поясню чому. Що в нас є? В нас є головне меню. Подивіться на це меню. До речі, м, до речі, можна змінювати, а, саму, е, концепцію цього меню.
Дуже.
Дивіться, прикольне меню. І відразу хочу сказати, є ось такий телефон. Звісно, ну, бля. Звісно, є останні виклики, виклики, ви можете набирати, він законекчений зі своїм смартфоном і навіть у контакти, а, піти, але синхронізувати можна через додаток. А, тепер в нас є просто годинник, а, просто там наша активність, є пульсоксиметр, а ось тут ми починаємо щось цікаве. Коли ми починаємо міряти пульсоксиметрію, ми подивимось відразу, як вони сидять на руці. Дуже прикольно. Дуже прикольно, вони досить великі. Для чоловіка це буде нормально, нормальний вигляд, тому мені подобається. М'який ремінець. Тепер йдемо у додаточок. Все керування виходить, проходить через додаток DaFit, будь ласка. Якщо ми оберемо, тут, наприклад, ми можемо заміряти пульс. Давайте виміряємо. І в нас є заміри пульсу. Пульс е, вимірює досить точно. Ми е, перевіряли за допомогою старого дідовського способу е, пальцями <laughs> на, на вену і за допомогою секундомера. Давайте чекаємо. Це мій нормальний пульс, сімдесят три. Будь ласка, він відображається у додатку. А також ви можете увімкнути постійний моніторинг пульсу, далі покажу де. А також в нас є пульсоксиметрія, ось рівень кисню. Ми можемо також виміряти. Ось пішло вимірювання. У нас було максимальне, мінімальне дев'яносто вісім відсотків. Це класний показник. дев'яносто шість, дев'яносто сім. А знаєте, як перевірити, що вони працюють?
Будь ласка, дев'яносто дев'ять.
Надихав.
Так, вони працюють, вони реагують на твоє дихання. О, в мене голова трохи почала кружитися під, під дією кисню. Забагато кисню у крові. Все, дев'яносто шість відсотків – це нормальний показник. А тепер в нас є серцевий ритм, але це серцевий ритм у періоді, тому можна вимірювати. Є датчик сну, є навіть е, датчик стресу, це вимірювання стресу. Як він його вимірює? Зараз в мене стрес п'ятдесят один, нормальний, там за якимись е, показниками. Ну, тримати більше так не буду, бо хочу показувати вам рівно. Ви можете змінити циферблат. Давайте затиснули. Це можна зробити і у додатку. Е, є безліч циферблатів тут, от мені це і подобається. А також у додатку ви можете завантажити кастомні циферблати. Зараз покажу. Ось, будь ласочка. Галерея циферблатів. І тут тих циферблатів, матінка Божа. І класичні, і модернові, і для активності, і яскраві, кольорові, і для, ну, просто-напросто якісь кумедні і інші варіанти. Ну, давайте тут оберемо от у режимі реального часу, там якийсь отакий зараз. Пам, потім пам. Ну, це теж прикольний циферблат. Чому? Тобі не подобається?
М-м.
А ось такий.
Краще.
А такий.
Це твоє найулюбленіше.
Це моє, так. Тепер, окрім того, що в нас тут є різноманітні, ну, крокомір, звісно, є, є датчик сну, є в нас он, курси, курси, фітнес-програми, тренування медитації. Та ти що?
Які гарні курси.
Ну, це таке фігня, коротше, закачуєш і просто займаєшся, у Ютубі легше подивитися. Сповіщення. Ми можемо увімкнути сповіщення, яке буде давати на нашому смартфоні, але, наприклад, Вайберу немає. Навіщо мені ці сповіщення без е, Вайберу? KakaoTalk, WeChat, Line, Instagram, Skype, WhatsApp, Twitter і Facebook. Та ну нафіг воно мені потрібно.
Інше, інше, а що інше, ні?
Що інше? Ну, інше давай.
Та додаєш собі свій вибір.
Вайберу немає.
Цікаво.
Ну, давай отак, дозволимо усе. І спробуй написати мені щось. О, пішло в мене! Без байди, це в мене Телеграм пішов. Фігню туди завантажувати. Он Оленка написала, але Оленку не, від, не відображає. А ну давай ще разок, напиши щось. І ніфіга. З десятого ранку ведуться комунальні роботи. А де ти? Товар вже у відділенні від нової пошти. о ел ікс. Ну, коротше, якось, якось дивно, якось так.
Дивно.
Сповіщення таке собі. Можливо знайти пристрій, воно буде пілікати, додати Будильник, зйомка. Зйомка, знаєте що? Прикольна опція, але вона працює лише у камері додатку. Тобто ми можемо фотографувати, але тільки у... Ой, яке гучне. Але у камері додатку, а у звичайній камері ми це не можемо зробити. Тобто воно просто не працює. Не знаю, навіщо це робили, але ну, така собі опція, за яку я лайк не ставлю. Електронна картка, це можна сюди завантажити якісь соціальні картки чи проїзний, вибрані, обрані контакти, інші, до, до, інші налаштування, мова українська є, це дуже добре, автоблокування і тут погода, контроль здоров'я. Давайте ми тут подивимось у шторку. Дивіться, у нас є ось така штукенція. І тут є в нас режими енергозбереження, позбавитись від води, яскравість і налаштування. У налаштуваннях ми бачимо, є дисплей. Є яскравість, дисплей дійсно яскравий. Можна завдати, скільки секунд він не буде засинати. Циферблат обрати, звісно, я вже показував. І меню View. Меню є різноманітне. Наприклад, Helm. Ось такий варіант.
Ну, таке.
Дуже, дуже прикольно, але ну таке, дійсно, лисиця каже. Правильно, ну таке. Можна задати меню View, там паралельні якісь штукенці. Бачите, таким чином воно працює. Ну, мені так, також це не подобається.
Це класика якась.
Саме красиве — це ось перегляд сітки. Ну, дійсно прикольно, дійсно красиво. А також у нас тут навіть є іграшки. Дивись. двадцять сорок вісім. Потім такі геніальні іграшки, як молодий, молодий птах.
Який огляд без ігр?
Це ти коли тиск...
Дуже молодий.
Та куди він полетів? Почекай.
Тихіше.
А ну.
Ось. Ой, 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 ой.
Ох і птах. Та все, все, приїхав, коротше кажучи. Є громовий бій і, а, до речі, хом'як є. Хочете тапати хом'яка? Тут можна тапати хом'яка. Від цього хом'яка буде е, цікавіше тапати, чим того, якого тапали усі.
Більше коштів.
Більше коштів принесе, не, не втратите нічого. Принаймні. А далі, тут є, звісно, ліхтарик. Ми можемо його вімкнути чи з меню, чи просто кнопкою зажати.
Воу.
Він дуже-дуже яскравий, бачите, ми можемо задавати навіть яскравість. Тепер секундомір. Є в нас, ну, будильник ми і тут можемо завдати, калькулятор, звісно, куди ж без нього. Це в нас е, знайти телефон. Ой, йопки-мотапки, так.
Знайшли вже, знайшли.
Оце менструація.
Чи ти мені показуєш?
В мене немає менструації, тому він навіть не рахує.
Перевір, будь ласка.
А я, а як, а як вони перевіряють менструацію? Я так розумію, що у додатку потрібно завдавати, так?
Звісно.
Ну так, я ж не думаю, що там треба щось показувати. Керування музикою. Класна річ, поясню. Ну, от я вмикаю відразу. Воно пішло програвати. Пішло програвати з YouTube, з YouTube Music. Це мій додаток для програвання музики, будь ласка. Бачите?
Все прикольно. Також у нас є журнал вправ і, до речі, про спортивні режими. Бачите, скільки в нас спортивних режимів. Ми додали навіть автогонки, є прогулянка, біг, їзда, скакалка, бадмінтон, баскетбол, футбол, плавання, альпінізм, теніс. Що таке? Регбі, гольф, йога, спортзал, танці, бейсбол, еліптична, я, я прочитав епілептична, прядіння.
Це для мене.
Це для тебе, так. А ти що, пряти вмієш? Та ну, ні, ти що, прикалуєшся.
Звісно, а ти не вмієш? Я тебе навчу.
Водні види спорту, звичайні, відкрите навчання, танцювати, боротися, ігри з м'ячем. Тут, тут безліч цих варіантів, більше ста варіантів активностей. А також у нас тут є, звісно, телефон. Ану, Оленка, набери мене, будь ласка. Так, відповідаємо. Ану, скажи щось.
Я кажу тобі щось. Як мене чути?
О, нормально, нормально чути.
Я тебе, я тебе теж дуже добре.
Ну все, давай, дуй сюди. Дуже зручно буде, якщо у вас під'єднано через Bluetooth навушники, і ви під'єд... е, е, ці навушники вдягли і можете відповідати, і воно, навушники будуть саме е, під'єднані до смартфону, але чути ви будете, ви будете чути це у ваших навушниках і керувати дзвонками, дзвінками. От, до речі, потрібно вимикати усі сповіщення, бо Telegram просто задовбує тут. Просто задовбує. Е,
Це, можливо, тільки твій телеграм так поводиться.
Та ні, ні. Є навіть компас. Ну, для переміщення потрібно щось там повийожуватися. Далі. Що в нас є ще далі? Ну, режим сну, погода. А що з погодою сталося? Ось, будь ласка, погоду показую. І я думаю, що вже все. Все, що ми хотіли, показали. Тут спортивні режими. Більше мені тут вам показати нічого. Нормальний годинничок, але є декілька зауважень. Трохи тихий динамік, ну і, звісно, багато функцій, які я навіть використовувати не буду. А у всьому іншому нормальний такий собі смарт-годинничок. Давайте переходити та робити висновки. У якості висновків скажу, ви знаєте, за сорок один бакс це непоганий годинничок. Я його залишаю собі, буду використовувати там десь, а колись ходжу, ходжу там десь на природі, чи, не знаю, просто у басейні, наприклад, плаваю, чи інші якісь заняття. Так, я не дуже такий великий відомий спортсмен, але вони гідні уваги за таку ціну. І мені вони сподобались, сподобались дійсно. Китайці ростуть, розвиваються, як розвиваються їх продукти. Тож ми рекомендуємо, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.